Отже, за сьогоднішню ніч російські окупанти атакували Україну рекордними 550 засобами повітряного нападу. 478 цілей вдалося знешкодити, однак є влучання у 8 локаціях. Були падіння, були займання, є жертви. За вашими відчуттями, знаннями, даними, прогнозами, чи встигаємо ми за тим ростом військово-промислового комплексу Російської Федерації? Ряд фахівців, я нагадаю, прогнозують нам атаки і по тисячі шахедів на ніч за там десь під вересень місяць, коли вони в виробництві своєму вийдуть на певні показники, вони почнуть так атакувати. Ми встигаємо з проти засобами для таких атак, а особливо це питання цікавить в ключі на призупинення допомоги Сполучених Штатів Америки.
Ну, тут ми маємо розуміти, що з самого початку росіяни були в кращій позиції. Якщо ми говоримо по балістичні ракети і про крилаті ракети, у нас їх взагалі не було в масовому виробництві, їх тільки починали виробляти, і тут росіяни вже, в росіян це було і виробництво налагоджено, і на складах вони були, тому <clears throat> тут вони далеко попереду, і тут нам потрібно робити все, щоб вийти якось хоча б на паритет. Так само засоби <clears throat> ППО, які їх вражають. На початку у нас вистачало ракети С-300, інших, там С-125, достатньо було. Але ППО виснажилось, і зараз потрібно шукати більш дешеві способи, тому що я пам'ятаю, що іноді там по маленьким цілям стріляли і ракетами С-300, і БУК, і ТОР, ну, витрачаючи ракети, які коштують мільйон, по факту на цілі, які коштують там 100 тисяч доларів. Да? Звичайно, ніяка економіка не витримає, тим більше наша, яка набагато менша, ніж економіка Російської Федерації і бюджет на війну. Тому тут потрібно робити дешеві способи. Зараз цим займаються всі, але такого прориву саме в масштабуванні ми бачимо, що нема, що, бачите, яку росіяни тактику вибрали. Якщо вони раніше били, там запускали 200-300 дронів по різним містам, то зараз вони намагаються або Київ, або якийсь там Одеса, або Дніпропетровськ, ну, вибирають місто і просто розуміючи, що системи наші ППО, вони розкидані по Україні і вони можуть там витримати там 30 шахедів, 40, 50, 100, але жодна система ППО не може витримати, ну, от такий шквал, який і зараз використовує Російська Федерація. Це можна навіть подивитися на прикладі Ізраїлю, коли, ну, в них є система їх купол і багато систем Петріот, але навіть іранці виявили, що, наприклад, там 5 балістичних ракет летить, ну, якщо пускати, скажімо, 8 балістичних ракет, то одна-дві мінімум заходять в ціль і знищують її або там вражають. Тому, звичайно, ще раз кажу, потрібно розвивати. Сказати, що в нас вже зараз є рішення 100%, ну, точно ні, над цим потрібно працювати. Але ще раз хотів би сказати, знаєте, коли говорять про 1000 там дронів на день, ми маємо ще розуміти, ну, <clears throat> трошки поясню. Наприклад, росіяни зараз можуть запускати 500 дронів на день. Але це не означає, що вони можуть їх запускати кожного дня 500. Зараз росіяни за різними оцінками до 200 роблять, можуть виготовляти в день, там з різними, як вони, з фальш-дронами, з реальними дронами, шахідами. От там 200. Вони, що ми бачимо? Вони їх збирають і запускають там 500 або 400 там раз в 3 дні. Чи зможуть вони 1000 запускати? Ну, за нашою інформацією, у них зараз можливості щодо пусків, ми ж розуміємо, що можна мати, наприклад, як російська авіація, вона має там тисячі ракет для стратегічної авіації, але після того, як ми провели операцію «Паутина», ну, ці ракети вони вже залпом запустити не можуть, бо в них немає носіїв. Так само і тут. У них зараз у росіян максимальна можливість запускати дронів, це, от, за нашими даними, до 500 в день. Але вони не можуть робити це кожного дня. Чи зроблять вони до осені, що вони 1000 зможуть запускати? Можливо. Але чи зможуть вони мати можливість кожного дня це робити, я в цьому дуже сильно сумніваюся. Навіть що 500 кожного дня вони не зможуть. Але накоплювати і пускати раз в 3 дні, раз в тиждень там велику кількість, ну це цілком ймовірно, і ми маємо до цього готуватися.
Ще одна специфіка атак Російської Федерації – це атаки на ТЦК СП. З'явилося уже кілька прецедентів. І от, власне, речник сухопутних військ Збройних сил України Віталій Саранцев сказав, що російські загарбники цілеспрямовано атакують ТЦК СП, щоб зірвати мобілізацію. Але, каже, цей процес зупинити неможливо. Чи бачите ви, що потенційно це може стати трендом? І найголовніше, чи вдасться Росії розділити суспільство на базі того, що у нас не всі однозначно, на жаль, ставляться до роботи ТЦК СП? Чи може бути це одним із елементів такої інформаційно-психологічної спеціальної операції Росії?
Слухайте, ну я, якщо чесно, ну не бачу сенсу їм бити по ТЦК. Я бачу, що вони били. Я не знаю, що там конкретно були за цілі. Просто бити по будівлям ТЦК нема ніякого сенсу, і це просто витрачення ресурсу. Це як, ну, вони, пам'ятаєте, колись на початку війни, коли от і в Миколаєві був, в інших містах били по нашим інститутам, Миколаїв в один день там всі там і педагогічне, і кораблебудування, просто їх пошкодили, хоча там нічого не було. Вони потім, ну, зрозуміли, що це просто викидання ресурсів. Я не знаю сенсу того, щоб це робити, для чого це робити, якщо ти або збираєшся перемогти в війні, або будеш просто розбивати будівлі для чогось, да, які потім можна легко відремонтувати. По факту, якщо це великі будівлі, ті, які, наприклад, я бачив, які вони били, там не сильно їх пошкодили. Але те, що по ТЦК, я не думаю, що це буде масово. Я думаю, можливо, в них була якась інформація. Ми ж теж маємо розуміти, що росіяни перед тим, як кудись бити, вони проводять детальну розвідку, і не тільки супутникову, у них є агенти, які працюють. І, знаєте, я вам скажу, що там є різна у нас інформація. От і на початку війни в них був такий провал тільки тому, що в них на бумагі було багато агентур, і вони на них витратили багато коштів, а реально, коли зайшли в Україну, виявили, що це був фейк і обман, і що інформація взагалі тут не така, як обіцяли Путіну. Гроші просто вкрали, але на бумагах були просто, скажімо, 52 мільйона російських агентів було, і тільки там десь пари, там, я не знаю, якась може рота була людей, які хотіли боронитись. Тому ми також це маємо враховувати, і ми не знаємо, яку інформацію і хто їм дає. Часто люди просто, які хочуть заробити кошти, ми також це відслідковуємо, приходять і кажуть, а отам є ціль, отримують кошти, іноді ракети попадають в місця, де, ну, немає, але так ми розуміємо, що цю ціль хтось підсвітив. Тому, якщо повертаючись до ТЦК, ми не знаємо намір, який був, чи він був для того, щоб зірвати, але питання в тому, ну, нас не всі ТЦК зараз будівлі знаходяться в будівлях ТЦК, так само, як і військові частини не знаходяться в військових частинах. Тому тут потрібно конкретно розібрати, що було в тій будівлі і для чого вони це робили. Поки що, ну, такого масового немає нальоту, але, ну, ви ж теж розумієте, що тут різні можуть бути цілі, і це ми також маємо враховувати. До прикладу, що якщо ціль, наприклад, знищити якісь наші об'єкти, для цього не потрібно 500 дронів, для цього потрібно знати конкретно, де вони знаходяться, і конкретно точково їх розбивати. Якщо ціль, як у росіян, це тероризувати наше населення, що вони роблять останнім часом, ну, дуже складно, повірте мені, знайти 500 цілей для однієї атаки. От просто, щоб вони, скажімо, вартували того, щоб туди бити. Тому, тероризуючи населення, вони шукають цілі, які хоча б, скажімо так, відносились, ну, крім цивільних цілей, відносились якось до військових і починають туди бити, в тому числі по ТЦК. Але я ж кажу ще раз, що це такі більш зараз будівлі знакові, да, що там колись було ТЦК, ніхто там, ну, в більшості своїй, можливо, десь і є, але в більшості вони всі релоковані, знаходяться в інших містах, там, де вони не, там, де реально, ну, не знаходяться призивники. Але ще раз, вивчаються питання, будемо дивитися, як далі буде це розвиватись, будемо дивитися, які цілі вони будуть використовувати.
Пане Романе, ну і про головне, найголовніше, я б сказав. Тут речник уряду Німеччини сьогодні підтвердив, що їх країна веде суперінтенсивні переговори зі Сполученими Штатами щодо постачання Україні систем протиповітряної оборони «Петріот». На тлі ось масованих російських атак Німеччина пришвидшила ці переговори. Сьогодні також про системи протиповітряної оборони президент Зеленський розмовляв із президентом США Дональдом Трампом. Як оцінюєте, у нас є перспективи переламати оці перепони, які стоять між нами і додатковими засобами протиповітряної оборони? Знаємо, що, бачите, Штати частково призупинили нам постачання.
Ну, я сподіваюся на те, що є. Я не бачу взагалі, що <clears throat> ситуація є безвихідною. Я впевнений, що там питання вирішиться. Тут є питання інше зовсім, <clears throat> що кількість тих систем, які виробляються, ну, вони по факту можуть поглинатися однією Україною, а інші країни Європи, ну, війною в Україні. Інші країни Європи, ті ж Штати, я не буду казати кількість, яку вони виготовляють, але повірте, ну, вона досить невелика. І ви бачили, яку зброю зупинили нам наші партнери. Ну, чесно, порівняно з тим МТД, який ми раніше отримували, ти дивишся туди і, мабуть, якби вона прийшла, її б не сильно помітили на фоні того, які зараз ідуть витрати боєприпасів на полі бою. Але сам смисл, звичайно, зрозумілий, що це такий політичний крок, що вони там переглядають свою зброю, які в них там запаси. У нас немає іншого вибору, як домовлятися з Сполученими Штатами виключно по критичній номенклатурі. Це ракети, що, ну, Петріот ПАК-3, які можуть збивати балістичні ракети, і це Хаймарси, бо, в принципі, 155-й той же самий, звичайно, він потрібний, але вже він, і ми його виготовляємо, і я недавно був на одному підприємстві, і дуже приємно дивитися, коли вони, скажімо, в нас нарощується виробництво. Звичайно, не в тих обсягах, які потрібно, але йдуть вперед, і це круті виробництва. І, скажімо так, Європа включається. І тут головне, що ви правильно кажете, щоб вони не перестали продавати Європі. Ми бачимо, Трамп не хоче нічого давати задарма, але тут уже питання наших європейських партнерів, вони мають шукати важелі і наших дипломатів, і нашого керівництва. Вони мають там не просто, я не знаю, там Зізвонюватися. Там мають сидіти делегації не тільки від влади, всі, хто може, хто має якісь зв'язки, там нинішні, минулі, ті, хто колись працював, мають сидіти там і говорити, розмовляти, тому що як би там не було, навіть наше посольство в Україні, да, якщо я не помиляюсь, там скільки там 30 людей, ну плюс-мінус, а в росіян 300, да, і це тільки тут, я вже не кажу про ООН або інші напрямки. Це росіяни, вони в цьому плані, хто б що не говорив, а вони працюють масою, ну вони також професійні, не будемо це виключати. Тому тут потрібно працювати на всіх рівнях і в Європі, і в Сполучених Штатах для того, щоб прихильність до України не пропадала.
Пане Романе, вдячний за ваші думки та оцінки, ваш час. Народний депутат, фракція «Голос», полковник Служби безпеки України, секретар Комітету Верховної Ради із питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко був на прямому. Ми ж